Рано вранці у неділю пахне хата, все подвір'я. Наварила мама кашу на сім'ю велику нашу. З молочком свіженьким, з медом солоденьким. Щоб малеча була рада, дала зверху шоколаду. Цукрик і булька метушаться, бо не можуть дочекаться. Пахне каша запашна.
Їсти нам уже пора.
Їсти нам уже пора.
Тук-тук ложки по столі, невгамовні ці малі. Тільки наш руденький кіт під столом спокійно спить. В малюків терпіти вже немає сил. Мама ставить кашу вже на стіл. І каже: ви смакуйте цю чудову страву, а ми, дорослі, йдемо по справах. Самі лишаєтеся в хаті, завжди діліться брат із братом. Цукрик взяв свою тарілку, сипнув повну, а ще й гірку. Булька все це не вподобав. Подивився він з-під лоба.
А чому ти набрав перший? Чому в мене тарілка менша?
Цукрик відповів.
Бо ти маленький і сиди собі тихенько.
А руденький котик збоку привідкрив ліниво око, облизав себе від бруду, дивиться, що далі буде.
Давно вже не маленький. У мене є одна ідейка.
І сердито Булька встав, більшу бабину тарілку взяв. А тепер вже Цукрик встав, підійшов поближче, показово голову підняв.
Ти бачиш, я за тебе вище.
Відсунув бульку він руками і взяв тарілку більшу. Мами! Не став терпіти Булька. На крісло вискочив, як кулька, кричить, немов з горища.
А тебе хто вищий?
Зіскочив дуже стрімко, взяв величезну дідову тарілку. На мить в кімнаті тиша, спокій. Рудий відкрив ліниво друге око, бо зрозумів, що залишилась тільки велика татова тарілка.
І тут зійшлися два вар'ята, тремтить земля, тремтить і хата, літають іграшки і м'яч, і чути крики, і булькин плач. Каструля полетіла, як та бджілка, і полетіла з кашею тарілка, і до безсилля бились, та й змучені й голодні залишились. Прийшли матуся, дідусь і бабуся. Не розуміють, що тут відбулося. Гадати навіть не берусь. Війна була, чи землетрус, чи то крадій приходив зночі. Брати лиш опустили очі, лишилися голодні за вчинки, стояли, як немиті свинки. Рудий лиш котик, облизуючи ротик, встав і пішов лінивий, бо він був ситий і щасливий. Що впало, що розбили, все, що брати не поділили, щоб не дісталося нікому, дісталось котику рудому. І що казала мама, треба пам'ятати, завжди діліться брат із братом.